Що потрібно для того, щоб отримати таке саме яскраве та широке освітлення саме для вашого автомобіля? Потрібні для цього саме якісні Bi-Led лінзи. В даному випадку це був приклад світла від DECKER P два. І давайте подивимось повне відео, наскільки це світло краще проти штатного лінзованого галогену. І ну, це просто одна лінза, а таких у вас буде дві. Бачимо, наскільки мало освітлення дає лінзований галоген, хоча тут відбивач в досить хорошому стані, але при цьому ну, світла майже немає. Тепер світло від DECKER P два. Ці біледи виділяються великою яскравістю та шириною, і результат, який ми бачимо, ми можемо помножити на два, тому що таких лінз буде дві. Встановити ці Bi-Led лінзи можна в абсолютну більшість автомобілів замість штатних вигорівших лінз через перехідні рамки, так як в них своє кріплення Hella три, та на різьбове кріплення у фари, де не було штатних лінз. І також велика перевага, що тут дійсно велика потужність, тут на ближньому світлі в районі шістдесяти ват, і тому вони в більшості автомобілів, де є діагностика справності ламп, пройдуть без додаткових обманок просто напряму. І також, звісно, це три роки гарантії. А щоб підібрати саме на ваш автомобіль повний комплект або просто придбати саме ці Bi-Led лінзи, звертайтесь до нас.